Дев'ять місяців вагітності пролетіли як один день. Я багато плакала. Логіка вагітних. Ну, щось тут не те, щось у мене дуже сильно тягне поперек і низ живота. Мені важко дихати. Всім привіт! Мене звати Крістіна, і якщо ви зараз бачите це відео, то, скоріш за все, я або в процесі, або вже народила другу дитинку. Тому в цьому відео я підведу підсумки своєї вагітності і розкажу, як пройшов мій третій, останній триместр другої вагітності. Другий триместр у мене закінчився тим, що я мучилась з закладеністю у носі, постійно користувалась краплями, і потім, нарешті, це все закінчилось. Я нормально, вільно дихала, але недовго. Коротше кажучи, майже весь третій триместр я мучаюсь, реально мучаюсь з закладеністю у носі. Соплів толком немає, тобто це не простуда, ні. У мене просто закладає ніс, що мені важко дихати. Тому користуюсь краплями для носу, які вже не дуже добре мені допомагають, тому що мій ніс просто звик до них. Ну, це взагалі нормально, що майже три місяці я постійно користуюсь краплями для носу. Хоча, блін, зачекайте, які три місяці, я ще ж у другому триместрі користувалась ними. Просто я дуже сильно сподіваюся, що у цього не буде серйозних наслідків, і після пологів це все пройде, і я буду нормально, вільно дихати. Я дуже сильно на це сподіваюся. Під кінець вагітності доця вже не така активна, як раніше, тому що їй вже замало, дуже мало місця у моєму животику, щоб вільно рухатись. Але коли вона починає штовхатись, у мене таке відчуття, наче у мене просто живіт лопне, правда. Іноді навіть відчувається, коли вона мене б'є ручкою або ніжкою. І, до речі, цього разу, цієї вагітності, я прям дуже добре відчуваю гикавку. І кота, другими словами. Поговоримо про тренувальні перейми. Саме цікаве просто. Це буде зараз дуже довго. Перше, я відчула тренувальні перейми десь тижні на двадцять шостому — двадцять сьомому, тобто досить таки рано. І з того моменту я їх відчувала регулярно. Я помітила, що тренувальні перейми у мене починались після того, як я багато рухалась. Наприклад, багато ходила по вулиці, там гуляла з сином або вдома, коли там з однієї кімнати в іншу дуже часто ходила, там, наприклад, їсти готувала або прибирала. І ось, до речі, нещодавно у нас на вулиці була прям дуже класна погода, було дуже тепло, і ми майже весь день провели з сім'єю на вулиці, гуляли, ходили. І коли вже близько восьмої вечора ми почали заходити додому, Я відчуваю, що ну, щось тут не те, щось у мене дуже сильно тягне поперек і низ живота. Ці симптоми, вони були з різними інтервалами, то п'ять хвилин, то тридцять хвилин. Коротше, тоді я реально думала, що ось вже народжую, тому що це було дуже боляче. І як я зрозуміла, що це все тренувальні перейми, а не справжні. Ну, по-перше, у них різні інтервали. То п'ять хвилин, то п'ятнадцять, то сорок хвилин. Справжні перейми, вони з однаковими інтервалами йдуть. По-друге, коли я міняла позу, наприклад, перевернулася з одного боку на інший, перейма припинялась. Справжні перейми, вони з кожним разом стають сильніше, болючіше, а інтервали стають коротше. Тому все те, що я відчувала з двадцять шостого тижня вагітності і по сьогоднішній день, це все у мене були тренувальні перейми. На жаль, мені вже хочеться поскоріше народити, <laughs> тому що кожного разу, коли це все починається, я думаю, що я народжую, але по факту ні. Печія. Це взагалі окрема тема, тому що з нею, як і з закладеним носом, я мучаюсь весь третій триместр. Як тільки у мене почався третій триместр, от з першого ж дня я мучаюсь з печією. Доходило навіть до того, що печія у мене була навіть просто від води, від звичайної води. Тобто, ви розумієте, що б я не з'їла, що б я не випила, від усього у мене була печія. Але все ж таки в основному печія у мене була від солодкого, від меду, від печива і від бананів. Якщо я вже заговорила за їжу, давайте розкажу про своє харчування в цю вагітність. Якщо я вже заговорила за їжу, давайте розкажу про своє харчування під час цієї вагітності. Скажу чесно, я не обмежувала себе у їжі, тільки у другому триместрі я намагалась їсти трішки менше солоного, а так їла все підряд. Захотілося солоних огурчиків – з'їла. Бутербродів з ковбасою об одинадцятій вечора. Будь ласка, випічку, пиріжки, пожалуйста. Саме цікаве те, що я дуже сильно полюбила мед. Одного разу я з'їла пів півлітрової банки меду. Зараз. Я нагадаю, що саме від меду у мене сильна печія. Тобто, мені сильно захотілося меду, я його наїмся, а потім мучаюсь. Просто логіка вагітних. Напевно, вам же цікаво, раз я себе не обмежувала в їжі, скільки я набрала кілограм за цю вагітність.
Може, і не цікаво, але я розкажу. Я стала на облік на шостому-сьомому тижні вагітності з вагою шістдесят кілограмів. Зараз на тридцять дев'ятому тижні моя вага сімдесят два і п'ять. Ну, може, трошки більше. Грубо кажучи, я набрала тринадцять кілограмів за всю вагітність. Я вважаю, що це чудовий результат в порівнянні з минулою вагітністю, тому що тоді я набрала двадцять п'ять кілограмів. Тому, як на мене, це дуже-дуже-дуже добрий для мене результат – тринадцять кілограмів. Не знаю, скільки буду важити, коли я вже буду йти народжувати. Не знаю, подивимось. Але поки що плюс тринадцять кілограмів. Розтяжки. Вони у мене залишились після першої вагітності і на бедрах, і на боках, і на грудях, і на животі трішечки зовсім було. Тому мені складно сказати, чи стало їх більше. Ну, взагалі я не парюсь з цього приводу, з приводу розтяжок. Я взагалі не звертаю на них уваги, слава Богу, що є, що немає. Мені все одно на них. Вони ледве-ледве помітні, вони світлі, тому з цього приводу я не парюсь взагалі. Набряки. Я дуже сильно переживала щодо набряків, тому що минулої вагітності саме через них я двічі лежала в лікарні на збереженні, і саме через них мені стимулювали пологи на тридцять восьмому тижні, бо медикаментозно вже було небезпечно лікувати їх і для мене, і для дитинки. Цього разу набряки майже оминули мене. Майже. Приблизно на тридцять четвертому, тридцять п'ятому тижні, коли на вулиці вже стало тепло, ми почали більше, довше гуляти з сином. Він бігає там собі по майданчику, відповідно, я за ним бігаю. І через те, що я багато рухалась, ходила, у мене почали набрякати ноги. І знову набрякала дуже сильно ліва нога.
Тридцять восьмий тиждень, ноги натерті кросівками в пластирях і дуже сильно набрякли знову. І знову ліва нога набрякла більше, ніж права.
Слава Богу, набряки були не такі сильні, як минулої вагітності, тому що тоді це був просто капець. Я не влазила в жодну пару свого взуття, і замість тридцять сьомого — тридцять восьмого розміру я носила сороковий на хвилиночку. Цього разу все трішечки краще. Так, це одразу відчувається, коли набрякають ноги, тому що одразу стає важче ходити. Нога починає боліти, іноді навіть хромаю, іноді вона навіть пече, тому що шкіра розтягується. На даний момент набряки на ногах є, небагато, але є. Руки, слава Богу, в порядку, але обручку про всяк випадок зняла. Цього разу взагалі я не переймаюсь щодо набряків, тому що знаю, що буквально два-три дні після пологів і вони пройдуть. Перепади настрою. Скажу чесно, я багато плакала. Не у третьому триместрі, а взагалі на протязі всієї вагітності. Не тому, що мене хтось образив, щось сталося. Ні, просто ні з того, ні з сього я починала плакати. До мене підходить чоловік, питає, що сталося? Я кажу, та нічого, а чому ти плачеш? Та не знаю, ну мені просто захотілося поплакати. Або сама про щось подумала, накрутила себе, а потім сижу і плачу. Просто ось що треба знати про вагітних і про їх гормони. Сама себе накрутила, я сама сижу і плачу. Покупка речей. Ми не стали купувати новий візочок, хоча мені дуже сильно хотілося чогось новенького, більш компактного, і я навіть знайшла просто ідеальний варіант. Чорний візочок, такий малесенький, акуратненький, красивенький. Але я зважила всі за і проти і зрозуміла, що наш візочок, той, що у нас є, що залишився після Тьоми, він нічим не гірше, він навіть краще. Єдине, що мені в ньому не подобається, це прогулянковий блок, тому що він якийсь дуже такий великий, масивний, не дуже зручний. Але ось саме люлька до шести до семи місяців, вона просто ідеальна. Тому візочок, скажімо так, переходить по наслідству. Вже все попрала, зібрала, і він чекає свого часу і свою нову хазяйку. Одяг я взагалі почала купувати десь тижні на двадцятому вагітності. Купляла в основному речі до трьох місяців, бо всі маленькі речі, які залишились після Тьоми, я ще рік тому віддала іншій дівчинці, у якої також хлопчик народився тоді. Взагалі багато чого залишилось після Тьоми. І візочок, і одяг вже, правда, постарше, десь з шести місяців, і качеля шезлонг, і навіть кенгуру у нас є, правда, Тьому ми в ньому не носили, тому що ми його вже запізно придбали. Але, бачите, пригодилось, знадобиться для другої дитинки. Все вже готово і чекає нашу доцю. Знаєте, я зараз записую це відео, і я не вірю, що це все. Буквально лічені дні, і моя вагітність, вона закінчиться. Ось же тільки нещодавно я дізналась про вагітність, робила ці тести кожен день, три дня поспіль я робила тести, кожного дня було все краще і краще видно цю другу смужку. Тільки щось нещодавно я робила цей подарунок чоловікові, в коробочку клала цей тест на вагітність, бумажечки, де писала, що не все так просто, це лише частина подарунку, і головний подарунок тебе чекає через дев'ять місяців. А по факту ці дев'ять місяців, про які я писала, вони Вони вже пройшли. І животик вже виріс, він вже опустився, вже організм на всю готується до пологів. Просто, напевно, я ще не до кінця усвідомлюю те, що моя вагітність, вона закінчується, і буквально ось декілька днів, і все, ми з чоловіком будемо у новому статусі щасливі батьки двох ангелочків, хлопчика і дівчинки. Дев'ять місяців вагітності пролетіли як один день. Намагалась насолоджуватись цією вагітністю, не завжди це, звичайно, виходило. Старалась робити багато фотографій себе і свого животика. Намагалась багато знімати відео. Ми з чоловіком зробили дуже класну новорічну фотосесію і гендер-паті, як ми лопали ту кульку, ці емоції, це просто... Блін, я щас плакать буду. Не вірю, що кажу це, але це останнє відео, де я вагітна, де у мене ось такий великий животик. І вже у наступному відео я буду тримати на руках маленьку лялечку, нашу донечку. На цьому чудовому моменті я буду закінчувати це відео, і ним же я закінчую всю серію своїх відео про вагітність. Напишіть в коментарях, як проходила ваша вагітність, з якими складнощами, труднощами ви зіштовхнулись під час своєї вагітності, да і взагалі напишіть, чи сподобалося вам це відео і всі мої інші відео про мою другу вагітність. Я намагалась робити ці відео цікавими, показувала все, як є, без прикрас, щоб люди бачили і розуміли, що можуть бути і чудові моменти, і погані, і щоб люди розуміли, що вагітність вона може проходити по-різному, що не завжди все так ідеально. Буду я нарешті закінчувати це відео, бо воно вийшло дуже довгим. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо це так, то, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на мій канал. Не забудьте залишати свої коментарі внизу. Для мене дуже важлива ваша активність і ваша підтримка. А ми з вами зовсім скоро побачимось. Бувайте!